Маємо ще одну ситуацію, де нам в нагоді стануть вектори. Квітослава дуже любить туризм. Ми знаємо, що вона вирушила в похід нещодавно, який тривав три дні, і переміщення за кожен з днів, ну, тобто переміщення та різниця між тим, де вона була вранці, в початковий момент руху і в кінці ввечері, а, ну, тобто в якому напрямку і наскільки далеко вона опинилась за цей день, е, описують три вектори. До речі, давайте позначимо, що це вектори. Так, F, S і T. Так, три дні, три вектори. І нам пропонують дізнатись з допомогою цієї інформації, наскільки далеко за ці три дні Квітослава відійшла від табору, так, за всі три дні разом, та в якому напрямку. І, звичайно, приблизно схематично ми це можемо зробити одразу, чому б і ні. Давайте візьмемо е, систему координат і приблизно зобразимо, що відбувалося. Так. У нас всі числа додатні, тому нам від'ємна частина не дуже потрібна. Припустімо, що Квітослава почала з початку координат, далі сім, вісім, то десь ось сюди, потім шість, два це щось от таке, і потім два, дев'ять вона йшла десь у цьому напрямку. Так. Тобто якесь, ну, загальне уявлення ми маємо, але хотілося б знати точніше. І давайте почнемо спершу з відстані, на яку вона віддалилась, тобто з довжини оцього вектора, який є, ну, по суті, сумою трьох векторів за три дні. Так. Правило трикутника двічі використане нам дає оцей вектор графічно, але ми ж, ну, маємо відповісти на те, яка там координата. І це мега просто, адже ми можемо знайти просто іксову складову, так, іксову компоненту цього вектора. Це дуже просто, адже нам потрібно просто додати три складові кожного з векторів. Так, ось одна, потім ось інша, і отут третя. І те ж саме з ігрековою складовою. Так, тобто, у нас же нагору, він, вона також перемістилась спершу отак, потім ще на ось так, і потім ще от сюди. І це і буде ігрекова складова. Запишімо це. Е, нехай в нас загальна відстань, загальне переміщення, так. Відстань, вона може бути там по якійсь дивній траєкторії, переміщення, воно від початкової точки до кінцевої, тобто це просто вектор. Так, нехай оце загальне, оце загальне переміщення, де його іксова компонента, це буде просто сума трьох компонент кожного з векторів. Так, це буде еф ікс плюс ес ікс і плюс ти ікс. Ну і оцей координатний вигляд, він дуже зручний, адже, ну, іксова складова це ж просто сім, шість і два. Тобто нам потрібно просто додати сім, шість і два. І ми отримаємо п'ятнадцять кілометрів на схід.
Аналогічно працює з y, так, y складова цього великого вектора, це буде сума y складових F, S і T. Відповідно, це вісім плюс два плюс дев'ять, це дев'ятнадцять кілометрів. Коли ми знаємо іксову і ігрекову складову, нам досить легко знайти модуль, адже ми знаємо, що модуль то буде просто за теоремою Піфагора іксова компонента в квадраті плюс y в квадраті. Ну і що в нас там? Корінь з двісті двадцять п'ять плюс триста шістдесят один. Це точно не якийсь красивий корінь, але давайте просто додамо. Що там буде? шість, вісім і п'ять. Якась така штука. А може і красивий? Е, ні, навряд чи. Оце наша відстань. Але нам потрібен ще напрямок. З напрямком теж доволі просто. Адже нехай у нас е, так, напрямок це буде оцей кут. Так, альфа, нехай його позначимо. І ми ж знаємо, що тангенс нашого напрямку це буде просто відношення y компоненти, так, довжини її, до довжини іксової. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що сам напрямок, так, кут, по суті, між напрямком на схід і нашим напрямком, це буде арктангенс. Арктангенс е, оцієї штуки. Так, е, відношення довжини y компоненти до довжини іксової. Ну, тобто, це буде арктангенс е, дев'ятнадцять п'ятнадцятих. Ну і зауважте, що нам не потрібно обертатися ще на сто вісімдесят градусів, бо ми розуміємо, що наш напрямок він буде в першій четверті, отже, це просто арктангенс.